Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні огляд актуальних новин, ну і питання підписників тут два в одному. Отож, про, про що мова? Ну, контрнаступ, звичайно ж. Тож, просив мене подивитися стосовно контрнаступа, чи не зупиниться. Ну так, пішли такі чутки, новини тут деякі діячі нагнітають, що о, все, все зупинилося, пропало і так далі. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи контрнаступ Збройних сил України не зупиниться найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Райдо, Альгіс, Перт, і що? Тейвас, Хагалас. Ото перевернути. Ага, я зрозумів. Дивіться. Ем, ну, дивіться, що у нас тут. Райдо перевернута, Альгіс, Перт, Тейвас, Хагалас, Отал перевернутий. Цікаво, в принципі, руни тут описали, що до чого. Про що мова? Дивіться, відразу певне обмеження можливостей є. З чим зупинка то пов'язана? Зупинка тимчасова. З чим пов'язана? Певне обмеження можливостей. Що? Ну, зброя, зрозуміло. Логічно. Е, ну, дальнобійна, до речі, зброя, якщо вже на те пішло. Дивіться, ось Альгіс падає. Захист, да. Тобто стоїмо, ну, відбили, укріплюємося на тих позиціях, які відбили, так? Щоб їх захистити і втримати. Ось падає Перт. Ну, ось, до речі, орки туди ломляться. Хагалас, активні бойові дії. Да, оця от зв'язка однозначно. Е, дивіться, Перт, це про що? Це якраз про удачу, з одного боку, тобто удача нас ще чекає попереду, це не все, однозначно. Е, дивіться далі про що? Це про ріг достатку, ріг ізобілія. Стосовно чого? Та ось стосовно зброї. Тобто, ну, обмежень, поки що можливості певні обмежені, але ось має прорвати. Як прорве, ось тоді понесеться. Ось Хагалас вам, Тейвас Хагалас, ха, боже, Тейвас Хагалас, активні бойові дії, крім того, гарні прильоти, гарна бавовна по окупантам. Да, бавовни буде багато. Е, дивіться, Отал перевернутий. Ну да, це, на жаль, про збитки і втрати. Ну, на жаль, не без того. Е, дивіться, окрім того, це ж, ну, якщо цю зв'язку подивитись, це може бути про те, що ну, підбиту чи пошкоджену техніку нам якраз замінять найближчим часом. Ну, зупиниться – ні. І зупинка тимчасова. Е, ну, добре, давайте вже, якщо так, подивимося взагалом, як руни бачать контрнаступ, ну, скажімо, до кінця літа. Хай вже так.
Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, як буде йти контрнаступ Збройних сил України до кінця літа цього року? Хай скажуть руни правду. Турісас. Гебо. Тейвас перевернутий. Так, Вуньо, тут аж сама випала. Лагус перевернутий. Ансус. Да загалом чудово. Чудово. Ну, руни перемоги не випало, ну і без неї гарно. Дивіться, про що мова. Ось Турісас, Гебо, Тейвас, перевернутий, Вуньо, Лагус, перевернутий, Ансус. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там анонс стріму, який буде на цих вихідних. Е, дивіться, про що мова. Ось, да, активні бойові дії, однозначно. От успішні новини з цим пов'язані. Здійснення мрій. Ну, а яке, яка мрія всіх українців? Повернення території, правда? Ну, ось про це мова. Будем, буде що відсвяткувати, будемо так говорити. Ось дивіться, Гебо падає. Зокрема, військове, військове партнерство з одного боку, а з другого боку військові дари. Ну, саме про зброю, да? Тобто поставки будуть ще до кінця літа гарні. Е, ну, але знов таки, бачите, але вектор тих поставок. М-м, будемо, ну, повільно. Схоже, що дадуть, але знов таки повільно. Знаєте, нам би швидше, швидше, тут бюрократія західного світу, да, яка їх явно, ну, не красить, будемо так говорити. Дивіться, Тейвас перевернутий, це про що? Прильоти, буде, знов таки, прильоти, бавовна, буде гарно і красиво. Ось вам, до речі, Ансус. Це ж, окрім того, що гарні новини, знову таки, так? Е, то це і дрони, військове трактування руни, да? Тобто ось вам прильоти чогось важкого, тут і арта, тут і ракети, так? А ось вам дрони, які будуть активно використовуватись. Ну, Вуню я пояснив, буде що відсвяткувати, будуть гарні активні бойові дії. Лагус перевертий. Ну, ем, дивіться, певний, певний обман буде. В якому, в якому контексті обман? Е, обман в тому контексті, що, знов-таки, ми з затримкою цю інформацію отримаємо. Так от.
Ну, по, по, по партнерству тут так, якби партнери там теж не, не чудили, а робили те, що обіцяли, будемо так говорити. Ну, на кінець все рівно, бачите, Ансус падає, це про гарні новини, да, і про те, що новин буде багато. Ну, до речі, новин багато стосовно чого, да стосовно прильотів. Гарні прильоти по орку, по оркам, так? Е, але і позитивні новини будуть саме от як рух Збройних сил вперед. Незважаючи ні на що. Це я подивився до кінця літа. Ну, в принципі, непогано. Я ж кажу, червень насичений, да, і червень же ще ж не закінчився. А далі буде ще гарячіше. Ну, принаймні так виглядає. Добре. В принципі, тут все подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!